Україна погодилась на 30-денне припинення вогню, і тепер черга Росії. Напередодні в саудівському місті Джидда завершилися переговори між американською та українською сторонами. Режим припинення вогню пропонують запровадити не лише в повітрі і на морі, а й на лінії фронту, однак лише за умови, якщо і Росія також буде його дотримуватися. За підсумками зустрічі також домовилися негайно відновити постачання військової допомоги та обмін розвідувальними даними. І ще обговорювали повернення наших полонених з Росії та розробку мінеральних ресурсів, але без підписання угод. Державний секретар США Марко Рубіо за результатами перемов заявив, що тепер м'яч на полі Росії і що вони повідомлять Кремль про результати переговорів. Те, що найближчим часом відбудеться контакт із Москвою, вже підтвердив і Дональд Трамп. А ще після конфліктної ситуації в Овальному кабінеті американський президент сказав, що Володимира Зеленського знову чекають в Білому домі. Український президент тим часом подякував Трампу за конструктив під час переговорів у Саудівській Аравії.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.